Дівчатка, хлопчики, усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати пісні, але дуже смачні і швидкі в приготуванні голубці. Голубці будуть з грибочками. І скажу вам, що хотіла сьогодні приготувати голубці з шампіньонами, або ще, як кажуть дехто, печерицями. Але в магазині не було, так що я вернулася додому і все-таки рішила, буду готувати з сухими грибами лісовими. Вони дуже смачні виходять з такими грибами. Ну, не всіх, можливо, і є. І скажу вам, що якщо приготуєте з печерицями, це теж будуть дуже смачненькі такі голубці. Скажу вам, що мені для цього треба. Я взяла отут п'ятдесят грам таких грибочків сухих. Ну, якщо шампіньонів, то трошки більше треба, щоб гарненько було там у голубцях їх. Вони ще обсмажуться, гриби, оті шампіньони, їх стане мало, так що беріть їх чим побільше. Це у мене розморожений перець болгарський. Можна купити два перчики, один, два, якщо бажаєте такі з перцем зробити. Цибуля одна велика, морква величенька, два листочки лаврових, томатна паста, перець чорний мелений. Тут рис у стакан на двісті п'ятдесят мілілітрів. Я взяла так трошки менше, ну, на палець. Я зважу і обов'язково у, напишу у описі, скільки вже того рису там у стакані. Олія мені потрібна, сіль. Ну і в мене сьогодні листочки капусти заморожені. Я заморожувала їх на зиму, в камеру ставила. І от бачите, коли мені потрібно швиденько приготувати голубці, я розморозила і вже є. А ви можете взяти одну капустину, яку вам треба там на сім'ю. Ну, вже тоді трошки довше, бо тому що капусту треба пропарити, таку свіжу. От і все, що мені потрібно. Я зараз наріжу цибулю, моркву натру на терці і поламаю оці грибочки. Дрібненько-дрібненько поламаю. І теж наріжу перець, а вже далі покажу. І ще скажу вам, що промию, як ми завжди робимо, гарненько в холодній воді рис. Покажу вам, як я поламала оці грибочки. Бачите, дрібнесенько так. На камеру, напевно, трошки великі показують, але вони на дійсності дрібненько поламала. І зараз я їх залю холодною водою, хай помокнуть, поки я оце все буду нарізати. Вони якраз добре мені тоді будуть готові. Я вже все нарізала, моркву натерла на великій терці, як і ми е, натираємо. Порізала для смаження цибулю і дрібненько порізала перець. Іду смажити. Я вже біля плити поставила сковорідку, буду ляти олію сюди.
Десь так сімдесят мілілітрів ляла. Олія нагрілася. Ну і трошки залишу цибулі для заливки. Потім трошечки підсмажу з морквою, зараз і моркви залишу трошки, і буде для заливки. Тепер сюди воно. Моркву зразу додам. А ви знаєте, я передумала. Я оце все гарненько тут посмажу, а тоді собі тільки відберу цієї цибулі з морквою посмаженої. І вже тоді додам до заливки там, що буду готувати для заливки томатну пасту, і буде готове. Навіщо ще раз буду підсмажувати? Морква з цибулею трошки вже пом'якли. Отак. Бачите, я вже приготувала ось тут біля себе сковорідку. Отак наберу. Ну, ще трошки можна. І для заливки мені буде вистачати. Поставлю. Так. А зараз додам сюди порізаний перець. І теж трошки обсмажу. Поки перець трошки буде обсмажуватися, а я вам скажу за грибочки. Бачите, грибочки я вже зіляла воду, гарненько вони так м'ягенькі стали, промокли. Але скажу, що я сказала, що я буду їх замочувати у холодній воді. Я трошечки помилилася, я в гарячій воді заляла, і вони постояли в гарячій воді, тому що я їх відварювати не буду. І вони гарненько-гарненько пом'якли. Я їх зараз ось сюди буду додавати до цієї засмажки, теж трошки, трошки підсмажу їх. А перчик трошки просмажився, я бачу вже. І от олія стає прозорою, значить перчика вода вийшла, просмажилася. А тепер додаю сюди грибочки. І теж трошки обсмажу тут. І тепер трошечки можна вже це посолити. Я взяла чайну ложечку, так, солі, посолю. І хай ще так більш-менш на три-чотири хвилинки хай посмажуться ще грибочки. Пройшло чотири хвилинки, грибочки теж трошки підсмажилися. Гарний такий запах вже від грибочків. А зараз додаю сюди рис. Рис я гарненько промила в холодній воді і сюди додам.
І отак гарнесенько це все перемішаю і теж трошечки з рисом це все підсмажу. А тепер у мене отут є така гаряча вода, кипячена. І додам трошки. Ну, десь сто мілілітрів додала води. Гарненько це все перемішаю. Попробую зараз на сіль. Тепер візьму кришку, накрию і поставлю вже, гарненько закипіло, ставлю в сторону, хай набухає трошки рис. А я буду робити заливку. Додам сюди трошечки ще олії. Небагато, так десь тридцять-сорок мілілітрів. Так, зараз нагріється і я сюди додам томатну пасту. Буду додавати сюди томатну пасту. От одну таку добру з верхом ложку. І ще одну. Таку теж. Добру з верхом ложку. І дам, щоб отут томатна паста трошечки просмажилася. От. Томатна паста просмажилася. Можна тепер її змішувати з морквою цією, з цибулею. Додам трошки сюди перцю чорного меленого і води. Додала тільки двісті мілілітрів, тому що не було забагато цієї заливки. Якщо буде замало, тоді можна ще кипяченої води, тоді вже до голубців, коли буду заливати оцю заливку, ще додати води. І теж трошки посолю зараз. Ось так десь пів чайної ложечки додала. І хай так десь дві-три хвилинки на малому огні покипить. Заливка покипіла три хвилини. Заливочка готова, буду виключати. Покажу вам, поки я робила заливку, ну трошки більше, довше. Постояв рис десь хвилин сім. Отут і покажу вам, як рис забрав оцю всю рідину у себе. Бачите? Отака вийшла у мене начинка. Тепер можна додати сюди перець, зелень. Я додам, у мене тут є суміш перців, трошечки додам. Так небагато, трошки. А ви додавайте за своїм смаком. Так. Дуже смачна така начинка, так гарно пахне. А зараз додам зелень, це в мене петрушка свіжа.
І отут у мене є заморожений кріп. Бачите, я так столову ложкою, чи як вам сказати, додам ще кроп. А ви як любите, які любите вже якусь зелень таку, і можете додавати. Гарненько це все перемішаю. Як бачите, начинка готова. Ну, я розказую довго, а це все робиться швиденько. Все одне за одним смажиться і дуже смачно виходить. Пісненько, але дуже смачненько. І скажу вам, що перед тим, як робити буду голубці, я все попробувала на сіль, на кислоту. І скажу вам, що до заливочки додала ще чайну ложечку цукру. Я забулася просто це зробити, але я попробувала і додала. І попробувала начинку на сіль. Теж трошечки за своїм смаком додала. Сьогодні буду робити таким казанчику. Тут трошечки застелила кусочками капусти. І зараз буду робити. Ну, як робити, кожен вже за своїм смаком робить. Отак буду підмішувати іншим разом, тому що жир сідає на низ, туди це все. Беру так столову ложку начинки. І отак, як я завжди люблю їх робити. Отакі. Бачите? Ви робіть, як я кажу, за своїм смаком. І так слідуючу. І отак знову. Отак. Так тісненько буду складати їх. Бачите, як добре, коли є листочки готові вже. Тільки розморозила і робиш собі голубці. Дуже смачна начинка, я попробувала. І її можна вже і так їсти, тільки трошечки більше, щоб рис тут готувався. І можна їсти її вже і так. Ну, я далі так буду продовжувати робити. Буду підмішувати отак. Зараз трошки зроблю, заливочку залью. Я вже заливку поставила біля себе, а то завжди чомусь забуваю за заливку, що я маю її половина десь заливати. Ось сюди додавати, сюди до голубців. Завжди зроблю цілий казанчик, а тоді вже згадую, що заливку треба було додавати. Отак зробила низ, а тепер беру цю заливку, отак буду заливати.
І так далі буду робити голубці. Скажу вам, що я от робила голубці, в мене не вистачило листочків з капусти, а начинки ще залишилося. І я швиденько розморозила отакий перець, болгарський, ми кажемо на нього ротунда. І зараз оцей начинку начиню оцей перець. Перець я нафарширувала, як бачите, начинка вся пішла, нічого не залишилося. А зараз візьму цю заливочку ще, що залишилося, і ще отут залью гарненько. Покажу вам, як заляла заливкою. Бачите, отам унизу заливка, де голубці. Води не буду доливати більше, не треба, тому що перець ще віддасть зараз воду. Накриваю кришкою, закипить, скрутю на маленький огонь і до готовності, ну, хвилин сорок, напевне, на маленькому огні. Все, вже зварилися голубці і перчик, і покажу вам, які вийшли сьогодні в мене і перчик, і голубці. І скажу вам, що варилися голубці п'ятдесят хвилин. І ще хвилин десять-п'ятнадцять я дала, щоб вони настоялися. Зараз візьму на тарілочку і покажу вам. Взяла перчик і ще б якось достати звідти голубці. Ну, візьму ще один на тарілочку поставлю. Ой, а так пахнуть гарно, дуже гарно пахнуть. Така підливочка там є гарненька. Теж. Покажу вам. Такі вийшли сьогодні в мене голубці, пісненькі, з грибочками. Ну і заодно і перчик. Це дуже смачненько, і так пахнуть гарно. Я один попробувала вже перчик. Дуже-дуже смачно. Хотіла б отак і показати вам усередині, які вони. Покажу вам. Грибочки там є, все. Щоб відчути оцей смак, то треба пробувати. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала отакі голубці, а заодно і вийшов ще й перчик, приготуйте. Це дуже смачно, пісненько, але дуже смачненько. І можна, як я казала, і з печерицями. Теж дуже смачно вийде. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дякую вам, як завжди, за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю вам і вашим рідним. А головне, щоб було, були всі здорові і поскоріше нам усім мирного неба. І тоді до зустрічі!